Енергетики відновлюють усе, що пошкоджено. Це про мережі в 7 областях України, а на Донеччині розподільчу систему для постачання газу для понад 260 споживачів. Це повідомлення від Міненерго. Найгірша ситуація на Харківщині. Через бойові дії і регулярні обстріли немає світла у понад 31 тисячі абонентів, це 60 населених пунктів. На Чернігівщині через обстріли Новгород-Сіверського району пошкоджено повітряні лінії обленерго, які вже включили в роботу. Залишається знеструмленими постачання для 1,5 тисячі абонентів у 27 населених пунктах.
Ну і в Україні нині одна з найскладніших ситуацій з енергетикою. Цілодобово відбуваються ремонти мережі, а також генерації. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, вже зараз на постійній основі працює штаб з підготовки до наступного опалювального сезону. Також він зауважив, що Фонд енергоефективності запустив програму «Грін Дім». Таким чином, ОСББ можуть отримати компенсацію до 1 мільйона гривень за встановлення сонячних електростанцій, до 2 мільйонів гривень за встановлення теплових насосів для опалення. Ну і наостанок прем'єр теж повідомив про те, що влада розраховує на суттєву децентралізацію української енергетичної системи протягом наступного півріччя.
Світлана ГРИНЧУК із нами, це заступниця міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго вечора.
Будемо говорити і про локалізацію, і децентралізацію, безумовно, але давайте спершу про ціни і про тарифи. Все, що завгодно можна знайти, але давайте відверто. З 1 червня тарифи для населення будуть збільшені чи ні?
Рішення щодо підвищення тарифів поки не прийнято, але будемо відвертими, обговорення ведуться, ведуться розрахунки, тому що ми повинні бути свідомі того, що починаючи з 22 березня росіяни масовано атакують і дуже прицільно наші енергетичні об'єкти. І на сьогоднішній день вже втрачено більше 8 гігават, це величезний об'єм генеруючих потужностей, значно пошкоджені також об'єкти системи передачі. І зараз просто нелюдських зусиль нам вартує те, щоб утримувати систему в стабільній роботі. А підготовка до наступного опалювального сезону – це ще один такий великий виклик. Ми зараз активно готуємося, активно розраховуємо в тому числі ті ресурси, на які ми можемо покладатися в підготовці до наступного опалювального сезону. І очевидно, що незначне підвищення тарифу все-таки відбудеться. Просто зараз рішення ще не прийнято, тривають ще дискусії, розрахунки, але, скоріше за все, це відбудеться найближчим часом.
Я стосовно децентралізації енергетичної системи і системи опалення, те, про що казав прем'єр-міністр Денис Шмигаль, а Чого нам для цього бракує і чи встигнемо ми от за яке наступне півріччя повністю децентралізацію цю провести? І що мається на увазі під децентралізацією? Кожен будинок, ну, там, з сонячними батареями, тепловими насосами чи як?
Тут важливо пояснити, що дизельний генератор – це не є децентралізація, якщо можна.
Реалізація – це екстрені заходи.
Так.
Дивіться, зараз у нас план наступний, якщо так дуже в загальному, щоб не вдаватися до подробиць. Це максимально відновити те, що можна відновити, тому що ми розуміємо, що повністю перебудувати систему, ну, в країн на це йдуть роки. Ми і так це робимо достатньо швидко, випереджаючи там всі графіки і всі плани, які до війни у нас були. Ми розуміємо, що в цих умовах ми повинні бути максимально швидкими, але ремонт того, що можна відремонтувати, це також одна з основ успішного проходження наступного опалювального сезону. Друге, це, звичайно, децентралізація і максимальне роззосередження генерації, встановлення таких додаткових децентралізованих потужностей, скільки це можна зробити технічно, тому що на сьогоднішній день ми займаємося і пошуком обладнання, і визначенням точок цих підключень, підведенням там необхідних додаткових умов для того, щоб можна було підключити це додаткове обладнання, ну і, звичайно, пошук ресурсів. Партнери нам, дякуючи їм, надають і гуманітарну допомогу у вигляді обладнання безпосередньо, яке ми вже використовуємо для того, щоб встановлювати такі додаткові об'єкти генерації розосереджені. І зараз у нас домовленості щодо постачання додаткових таких потужностей, додаткового обладнання, пошуку, закупівель. Ми зараз практично всім світом, ну, з усіма країнами, які нам допомагають від самого початку війни, ми з ними разом займаємося пошуком існуючого вже обладнання, тому що ми розуміємо, що в нас до зими досить мало часу і витрачати цей час на виготовлення нового, на жаль, у нас його немає. Тому ми шукаємо вже існуюче, шукаємо шляхи якнайшвидшого постачання його в Україну, ну і, звичайно, встановлення. Відміняємо там ті регуляторні перепони, які були для того, щоб це можна було зробити максимально швидко. Тобто робота йде. І третє, також працюємо, звичайно, з Європейською комісією для того, щоб нам підвищили можливість імпорту, підвищили якби цей рівень можливого імпорту. На сьогоднішній день він складає 1,7 гігавати. На минулому тижні у нас з візитом була єврокомісар з енергетики Кадрі Сімпсон, і міністр з нею вчергове піднімав це питання і домовилися, що Єврокомісія найближчим часом, ну, особливо до опалювального сезону, все-таки прийме це рішення, тому що зараз ми покриваємо існуючий дефіцит за рахунок нашої існуюче споживання, скажімо так, за рахунок нашої генерації, за рахунок імпорту комерційного і за рахунок залучення аварійної допомоги. Тобто використовуємо всі інструменти для того, щоб обійтися без обмежень. На сьогоднішній день, на жаль, є обмеження періодичні для промислових споживачів. На щастя, поки що не стосується це побутових споживачів, і сподіваємося, що все-таки зможемо знайти рішення для того, щоб не довелося обмежувати побутових споживачів.
Все ж таки, пані Світлано, давайте закцентуємо, що означає локалізація і децентралізація. Адже той весь перелік того всього, що ви робите, воно навряд чи передбачає, що міністерство візьме і закупить генератори, які працюватимуть на локальному якомусь паливі, або які будуть в доволі великої потужності, не одиничку, а на п'ятірку, там, на десятку, да, виробництва гігават. Ми говоримо про що зараз взагалі? Що місцеві громади самі мають подбати про це, або міністерство буде їх забезпечувати, або міністерство буде їх пропорційно забезпечувати. Ну от як це має виглядати?
Це всі варіанти. Ми працюємо і як міністерство централізовано з нашими великими енергетичними компаніями, на мережах яких воно буде встановлено. І з бюджету виділяються певні кошти, і донорів залучаємо, і навіть кредитні кошти. Працюємо з місцевими органами влади, тому що в них на місцях вони точно знають, в яких точках у них може бути приєднання, і вони також займаються тим спільно з нами. Ми координуємо цю роботу, а працюють всі і місцеві органи влади, і енергетичні підприємства для того, щоб ми максимально могли встановити цих додаткових потужностей. І мова йде не тільки про генератори, це і газові турбіни, газопоршневі, когенерація, яка буде розосереджена по всій країні, її достатньо багато, і вже, ну, якби, як ціль для росіян вони замалі. А зараз у нас, як ви знаєте, централізована система, і об'єкти генерації в нас історично достатньо великі. І, на жаль, за умов, коли в нас послаблена протиповітряна оборона, росіяни дуже прицільно атакують ці об'єкти і дуже легко великі об'єми потужностей вивести з ладу, атакуючи їх там десятками ракет.
Пані Світлано, пам'ятаєте, минулого року під час початку так осінньо-зимового періоду, коли ворог теж гатив, навіть позаминулого року, так, позаминулого, коли ворог гатив по наших об'єктах енергетики і генерації, поставало питання от постачання тих самих трансформаторів і турбін, і того, що для виробництва деяких позицій потрібно там півроку, для деяких позицій і рік. Ну, і ця проблема, мабуть, що, точніше, ця ситуація існує і сьогодні. Ми заздалегідь зафрахтували певну кількість, тобто нам не потрібно буде наново, якщо ворог знов щось знищить суттєво, чекати півроку чи рік.
Значну кількість обладнання було замовлено раніше, і зараз якраз воно надходить. На щастя, це допомагає нам і відновлювати, і ремонтувати, і швидко замінювати, якщо ми говоримо про автотрансформатори. Велику частину такого обладнання ми зараз також замовляємо для формування резервів, тому що розуміємо, що ворог може не зупинитися на цих атаках, які були, і може продовжити обстріли енергетичних об'єктів. Тому ми готуємося до того, щоб, готуємося в тому сенсі, що готуємо резерви необхідного обладнання для того, щоб бути готовими до можливих атак, пошкоджень і швидкої заміни цього обладнання.
А є те, що 100% немає чим замінити, такого в світі не виробляють, і нам доведеться робити інше рішення технічне. І що це?
Прям такого, що не виготовляють і не можна зробити, немає, але дійсно будуть прийматися рішення щодо знищених там, допустимо, теплових станцій, що варто відновлювати, а що, можливо, треба заміняти зовсім іншими видами генерації, тому що ми не повинні забувати, що весь світ якби все одно відмовляється від вугілля, переходить на більш сталі, чисті джерела енергії, і ми також повинні, на жаль, цей важкий для нас досвід і період використовувати для того, щоб трансформувати нашу систему в цьому напрямку і робити ставку вже зовсім на інші види генерації.
Коротко, буквально 30 секунд. Черговий важкий період для нашої енергосистеми – це червень, липень і серпень, коли, ну, кондиціонери там у великій кількості і так далі.
Це коли буде висока, висока температура і почнуть вмикати дійсно кондиціонери і там різні засоби охолодження. І це, звичайно, наступний опалювальний сезон. Це зараз для нас пріоритет.
Угу.
Спасибі вам, пані Світлана ГРИНЧУК, це заступниця міністра енергетики України, була із нами, говорили про те, як будемо
Спасибі.